Чому заява вашого друга вже схвалена, тоді як ваша ще опрацьовується? Я за одну хвилину поясню причини, через які розгляд вашої заяви може тримати довше, тож, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні я хотів би відповісти на запитання одного з наших підписників, чому подібні заяви, подані приблизно в один і той самий час, можуть опрацьовуватися протягом суттєво різного часу. Коротка відповідь є в тому, що різні імміграційні офіцери можуть розглядати цю заяву, різне навантаження імміграційних офіцерів та різні офіси, де здійснюється опрацювання цих заяв. Дві майже ідентичні заяви можуть рухатися дуже різними темпами. Ваша справа може перебувати у більш завантаженому імміграційному офіцера або розглядатися у візовому центрі імміграції біженців і громадянства Канади, який опрацьовує значно більший обсяг імміграційних заяв. Єдиної універсальної черги не існує, і часом все залежить від моменту подання заяви. Наприклад, коли ми почали подавати гуманітарні подачі у березні 2022 року, їх опрацювання тривало приблизно 6 або 7 місяців. Сьогодні така сама заява займає майже 2 роки. Що можна зробити у разі, якщо ваша заява розглядається занадто довго? Регулярно перевіряйте свій онлайн-аккаунт та електронну пошту на наявність повідомлень або запитів щодо додаткових документів. Не додавайте або подавайте два рази одну й ту саму аплікацію. Якщо ви значно перевищили оприлюднені строки розгляду, попросіть адвоката, який веде вашу справу, надіслати звернення через веб-форму Міністерства імміграції Канади або зателефонувати до їх контактного центру. Підготуйте оновлені документи на випадок надходження запиту про надання додаткових документів. Наберіться терпіння також, якщо у вас, звичайно, його хватає після років очікування відповідей від канадських імміграційних органів. А якщо серйозно, то справді очікування є часто єдиним реалістичним варіантом, якщо з поданою вами документацією все гаразд. У підсумок хочу ще раз вам сказати, що відмінності в навантаженні візових центрів IRCC пояснюється багато затримок. Зберігайте спокій та відстежуйте прогрес вашої заяви. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, ви завжди можете звернутися до ліцензованого адвоката. Наша компанія завжди готова надати вам безкоштовну юридичну консультацію щодо вашої імміграційної справи у Канаді. Не забудьте також підписатися на наш канал і поставити вподобайку, щоб не пропустити найсвіжіші оновлення у сфері імміграційного права Канади. Дуже вам дякую, друзі, і до зустрічі у наступному відео.